You take me to a place unknown.
Так, друзі, наступний матч провів і виграв у Легіона із рахунком 3-0. Unknown Sporting 26 балів. У Чачарас 2 ліги. Колектив Олексія Ведмеденка. Сьогодні це номінальні гості. Зараз момент у суперника. Ведмеденко. Втрата від Old Friends на власній Карбула. Карбула одержав момент, одержав м'яча до своїх ніг. А отже, це момент у третій лізі від Олександра Карбули саме так у цьому сезоні, друзі. Ну і зрештою забиває Олександр Карбула вже на четвертій хвилині. Unknown Sporting повів у матчі з Old Friends номер 24. Карбула виступає автором цього взяття воріт. 8 звитяг в 11 матчах. Зараз випад від Old Friends. Павленко, Павленко. Моментів в кінцівці не вдалося реалізувати. А бодай один забитий м'яч, і матч, можливо, б навіть вдалося перевести у серію пенальті. А там уже шанси рівні проти нього. Простріл Карбула. Повертає удар! Удар від Гліба Корсунова, м'яч це. Удар по воротах. Пробиває Гліб Корсунов. Нагода, аби зрівняти рахунок. Олексій Ведмеденко біля м'яча. Пробивається ж таки. Два атака від номінальних гостей. Саржинський верховий пас. І Павленко. Карбула. Плюта. Плюта, Плюта небезпечно б'є біля дальньої дев'ятки. Тільки після вилучення, коли штрафний було призначено і виконував Олексій Ведмеденко. Тоді м'яч зрикошетив від одного з опонентів. Тут гол, друзі. 16-та хвилина. І Олексій Яворський подвоєно перевагу на Unknown Sporting над Old Friends. Порівнялися команди за кількістю виконавців. Вийшов четвертий універсал у номінальних господарів і незадовго вже після того Плюта. Бондаренко. Бондаренко б'є над поперечним м'яч іде. Дмитро не дай біда. Бондаренко. Пророченко підіграв Ярослав. Ще один удар. І знову на.
Так, друзі, повертаємося з вами до звітних наших перипетій. Колектив Unknown Sporting з самим стартом другого тайму проводить свій вже на користь підопічних Артема Аніскіна. Перша атака по перерві, і Гліб Корсунов забиває, але зараз і Old Friends відзначається перший м'яч від колективу старих друзів. Усім поєдинку 3-1 на табло. Корсунов. Бондаренко в один дотик. Прострілює не точно, але Іскра втратив. І ледь ця команда на половину поля суперників. А в нашому чаті, до речі, капітан Unknown Sporting Антон Хомчак уболіває за свій колектив. І Unknown Sporting забиває ще Гліб Корсунов. 27 хвилина. Дубль від Гліба. 4-1 на табло. Пірінський долучає партнера, який праворуч перебував. Бондаренко. Пірінський і скинуємо. Пророченко. Бондаренко низом Ярославу Ближній. І Дмитро не знайти партнера. Пірінський. З його ударом Ствір справляється, не дай біда, але ще спроба вже з меж карної зони, друзі. Хвилинної перерви. У нас 33 розпочалася матч третьої ліги між АС та Old Friends. Момент у номінальних господарів. Так, зараз ще момент може бути вас. Володимир Плюта стріляє. Мовляв, а якби Іскра випередив Плюту, а не навпаки. Виконує Корсунов до чужої половини поля не покидав. Тут він зустрічає, але проходить пас уперед. Саржинський, Саржинський, Саржинський закотив м'яча в сітку. 4-2. Рахунок, 38 хвилина. Old Friends вдруге забиває у ворота АС.
Ну, зараз, друзі, зараз Карбула. Ще одну атаку проводить Тяс, Кеворков. Кеворков продовжує. Корсунов. Гліб прострілює. Ярослав Бондаренко встигає відзначитися. Друзі, цей гол буде зараховано. Тож і фінальний у нас 5-2. На користь Unknown Sporting сьогодні. Дай, будь ласка, ось я не пам'ятаю, що сьогодні.